Вівторок, 8 листопада. Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному в NEWS24. Мене звати Дар'я Корсак. Ми розпочинаємо. В Україні тривають бої. Росіяни намагаються утримати завойовані території, а також контратакувати. Вони також обстрілюють міста та цивільні цілі, включно з критичною інфраструктурою. Українці, у свою чергу, також продовжують зусилля зі звільнення окупованих територій. Російські війська штурмували район Авдіївки та Бахмута Донецької області. Там точаться важкі бої, і за російськими джерелами вдалося прорвати оборону українців під Бахмутом. Також вони мали отримати землю в околицях Авдіївки.
Донеччина залишається епіцентром найбільшого божевілля окупантів. Вони гинуть сотнями щоденно. Земля перед українськими позиціями буквально завалена тілами окупантів.
Це фото з села Павлівка Донецької області. За даними незалежних російських джерел, внаслідок обстрілу цього села в Донецькій області було ліквідовано близько 500 мобілізованих російських військових. Подібне було в селі Макіївка Луганської області.
Сьогодні окупанти завдали ударів по більш ніж 50 населених пунктах нашої країни: Донбас, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Дніпропетровська область, ракети, авіація, системи залпового вогню.
Українська авіація також продовжує турбувати росіян. Тож за останню добу, згідно з повідомленням Генштабу України, українці 22 рази атакували противника, атакуючи угрупування військ і системи ППО. Росіяни, які йдуть з Херсона, крадуть все по дорозі. Проте такого ніхто не очікував. Серед викрадених автомобілів був дитячий візочок. Ми вже звикли до пральних машин, але росіяни підняли крадіжки на ще вищий рівень, прокоментував український політик Антон Геращенко. Російські військові, відступаючи з Херсона, вчиняють ганебні крадіжки. Однак цього разу жадібність і зухвалість набули комічного виміру. Про весь інцидент повідомив Антон Геращенко у своєму твіттері. Сили російського загарбника викрадають та вивозять з України практично все: обладнання радіотелебачення та камери відеоспостереження. Із зруйнованого Маріуполя здобич вивозили кораблями. Військовослужбовці передають пакунки з обладнанням для риболовлі та пікніка, інструментами, посудом, одягом і навіть запчастинами до автомобілів. Деякі важать до 450 кілограмів. Ці скандальні ситуації відбувалися практично з перших днів війни, тому, як стверджують жителі України, доказом є також перехоплені телефонні розмови російських військових з родинами та родичами. Записи оприлюднила українська влада.
У розмові одного з військових можна було почути, що інші виносять цілі сумки, а я трохи вкрав зразки косметики, кросівки та одяг. Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей в Україні, а статус Криму на сьогодні став ще менш визначеним, аніж до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це заявила надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. У Росії справді більше зброї, але вони не дуже добре її використовують. Зараз листопад, і це триває вже понад півроку. А Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. У нього нема Києва, у нього нема Одеси, він не зміг цього взяти. Крим видається дещо невизначеним, навіть насправді менш визначений, ніж був до того, як це почалося. Жодне з цього не звучить як перемога, сказала Сімонс. Вона також зауважила, що все ще відбуваються жахливі речі, і українці все ще втрачають життя, люди без води та без світла. Але нічого з цього насправді не має великого значення для Путіна з точки зору того, що він хоче, щоб сталося в Україні, додала Сімонс. Навколо Маріуполя окупанти почали будувати лінію оборони, заявляє радник міського голови окупованого міста Петро Андрющенко. Два міні-заводи з виробництва бетону, які змонтували в Маріуполі, працюють на фронт. Виробляють протитанкові бетонні пірамидки, які частково везуть в бік Запоріжжя та Херсону. Частково встановлюють в районі траси між Маріуполем та Нікольським. Також значно посилюють напрям з півночі в село Старий Крим. За словами Андрющенка, попри всі заяви «Росія здесь навсегда», в реальності росіяни не мають такого оптимізму. Тому якщо до харківського контрнаступу вони викопували техніку для фронту, то сьогодні в тренді процес значного укріплення Маріуполя, додає він. Нагадаємо, що днями у Маріуполі зафіксували рух колони військової техніки окупантів у бік Мангуша. Деякі жителі міста досі живуть у наметах і готують на вогнищах, адже їхні будинки розбомбили окупанти, а нове житло не надали. Також окупанти Маріуполя не будуть вмикати опалення у місті цієї зими. А у Китаї все ще панує страх перед пандемією, але вона вбиває китайську економіку. Стратегія Китаю «нульовий ковід» завдає економіці сильніший удар, ніж коронавірус, що у свою чергу викликає дедалі більше громадського невдоволення.
Podczas gdy większość świata przeszła już do porządku dziennego po pandemii, Chiny.
Тоді як більшість країн світу зараз на порядку денному після пандемії, Китай наполягає на суворій антиковідній політиці. 6 листопада китайська влада заявила про майже 5,5 тисяч нових випадків інфікування COVID-19.
У боротьбі з вірусом локдауни запроваджують цілі міста, а мільйони людей піддаються примусовому тестуванню та карантину. Місця, де є спалахи коронавірусу, автоматично закриваються. Така політика має сильний вплив на різні компанії, які виробляються в Китаї. Прикладом може служити Apple, які вже оголосили про більш тривалий період очікування для покупки останнього айфона через затримку поставок. Китайські підприємці та громадяни розраховують на те, що влада незабаром відмовиться від такої різкої боротьби з COVID-19 і життя повернеться в нормальне русло. Диво в Австралії: дівчинка народилася з пухлиною, яка важила більше за неї. Трьохтижнева недоношена дитина при народженні важила 1025 грамів, а наріс становив близько 2 кілограмів. «Моя донька – маленький боєць», каже мама дівчинки. Після пологів батьки почули, що в їхньої доньки шансів вижити не більше 40%. Дитина була недоношеною з дуже малою вагою порівняно з пухлиною. Така зміна стосується в середньому 1 з 40 тисяч живонароджених. Тим не менш, лікарі визнають, що дівчинка була винятком. Тому вже через кілька хвилин після пологів їй довелося зробити операцію, яка тривала близько 6 годин. На щастя, лікарям це вдалося без особливих проблем. Ну і офіційне застереження ОК «Південь». Цитата. «Якщо у вашій квартирі літають комарі, не чіпайте, не знімайте і не викладайте. Можливо, це військовий підрозділ на ротації». А я нагадаю вам, що в Україні знову продовжать воєнний стан та загальну мобілізацію. І запрошую вас на наступний ефір о 10:30 польського часу завтра. І бажаю вам вдалого дня. До побачення. Слава Україні!